Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Мілтон Олсон написав зворушливу історію, що нагадувала про силу групи людей, об'єднаних вибором спільного спрямування. Вона називалася «Уроки гусячої зграї». Перший урок гусячої зграї – змахи крил кожного птаха в зграї створюють підйомну силу для птахів, що летять слідом. Побудова клином на 71% збільшує дальність польоту зграї у порівнянні з можливостями окремого одного птаха. Урок простий. Людям, які рухаються в церкві в одному напрямку і мають почуття співдружності, добратися до мети набагато простіше, тому що вони покладаються на Бога та один на одного. Другий урок. Коли один із гусей випадає зі строю, він одразу відчуває, наскільки важко йому одному боротися з супротивом повітряного потоку і швидко повертається назад у клин, щоб скористатися перевагами підйомної сили, створюваної птахами, що летять перед ним. Урок простий. Якщо ми мудріші за гусей, то зостанемося в церкві разом з людьми, які ідуть туди, куди і ми прагнемо потрапити, і станемо з готовністю приймати їхню допомогу і допомагати іншим. Третій урок гусячої зграї. Коли вожак, який йде попереду і веде зграю, утомлюється, він повертається в задні ряди, а його місце займає інших. Отже, урок. Необхідно по черзі міняти людей, що виконують нелегкі служіння, і розподіляти рівномірно керівні ролі, делегуючи повноваження. Четвертий урок. Гуси, що летять позаду, радісними криками підбадьорюють тих, хто летить попереду, щоб ті підтримували належну швидкість. Урок простий. Ми повинні стежити за тим, щоб наші вигуки із задніх рядів були вираженням підбадьоренням, а не їдкою критикою, ниттям чи скаргами. І нарешті останній, п'ятий урок гусячої зграї. Коли хтось зі зграї слабне або поранений, двоє гусей залишають зграю, щоб допомогти й захистити його. Вони залишаються з ним доти, поки він не зможе летіти знову або не помре.
Урок простий. Будемо підтримкою один для одного у важких життєвих ситуаціях, бо цілком можливо, що завтра і нам знадобиться така допомога. Христос не помилився, коли залишив на землі свою церкву, оскільки знав, що саме разом Божа сім'я зможе дібратися до небесної цілі.
Так промовляє Біблія. Лише живий Христос дасть відповідь на усі ваші сподівання та потреби. Приходить до завершення серія тем «Секрети справжнього щастя». Ми продовжуємо тему «Особливе місце для щасливих людей», частина друга. Автор та ведучий програми Ігор Корощук.
Хоча Христос залишив свою церкву на землі, але ворог Бога та людей протягом віків робив усе можливе, аби заплутати стежину, що веде до неї. Людина протягом усієї історії обґрунтовувала своє заблудження. І це вірно насамперед щодо духовних речей, від яких залежить наша вічність. Протягом минулої зустрічі ми говорили про лжеуявлення у питаннях віри. Зокрема, згадували про свою власну віру, віру щирості та батьківську віру. Сьогодні назвемо ще кілька лжеуявлень. Четверте лжеуявлення – це віра більшості. Одну чотирирічну дівчинку батько докоряв за необдуманий вчинок, але вона виправдовувалася, що всі так робили. Тоді батько запитав, а навіщо тоді тобі голова? Він отримав досить несподівану відповідь. Голова потрібна, відповіла дівчинка, тому що я туди їм. Я недавно прочитав, що тарган може прожити без голови 9 днів, а опісля помирає, помирає від голоду. Також немає куди їсти. Є люди, котрі живуть усе життя, не силкуючись використовувати Богом даний розум. Існує закон. Якщо всі думають однаково, це означає, що ніхто особливо й не думає. Тоді і відсутність думок не заважає бути однодумцями. Ми вкрай занепокоєні тим, що про нас думають люди. Але зважте на одну річ. Колись Маргарет Тетчер, колишнього прем'єр-міністра Великобританії, запитали, що ви думаєте про Хіларі Клінтон? Це запитання було саме в розгар скандалу, пов'язано з Білом Клінтоном. Та спокійно відповіла, я про неї не думаю.
Наскільки б менше ми орієнтувалися на думку більшості, якщо б знали, наскільки мало інші думають про нас. Французький письменник Андре Моруа у минулому столітті писав: «Громадська думка – це те, що люди думають про те, що думають люди. На нього не варто орієнтуватись, бо це не маяк, а блукаючі вогні. Але ж більшість тисне на нашу точку зору, бо маркетологи чи психологи, що маніпулюють суспільною думкою, вони знають закон. Чим більше буде голосів на користь заблудження, тим важче буде наблизитись до істини. Як вірить більшість, так і я, бо не може більшість помилятися. Та чи може схибити більшість? Виявляється, що легше обдурити натовп, аніж одну людину. Кілька біблійних прикладів про більшість. Багатомільйонний допотопний світ. Скільки людей спаслося? Чи не 8? Де була більшість? Більшість була введена в оману. Згодом багатотисячне місто Содом і Гомора. Скільки врятувалося від вогню? Спасалося 4, а залишилося 3. Бо жінка Лота вийшла з Содому, але Содом не вийшов з неї. Візьмемо часи Ісуса Христа. Ви думаєте, про досконалого Христа була одна думка? І всі схвалювали те, що Він робив? Прочитаємо у Євангелії про це. І поголоска велика про нього в народі була. Одні говорили, він добрий, а інші казали, ні, він зводить з дороги народ. Дієслово «зводить» перекладене з давньогрецького «плана», що означає примушувати блукати, відводити вбік, зваблювати, збивати з шляху. Христа звинувачували. Не зводи людей з давньої дороги, бо нашій релігії від отця Авраама вже 2000 років. Подібні докори чують на свою адресу чимало сучасних християн, що проповідують біблійну правду, а їм аргументують лише давністю традиції. На зорі християнства, коли необхідно було Пилатові вирішити, що робити з Ісусом, де була більшість? Тих, хто захищали Ісуса, вказуючи на його доброчинність, чи тих, хто кричав «Розіпни»? Для релігії немає нічого більш нищівного, ніж байдужість, бо часто вона формує більшість. Так було і у випадку з Христом, і нинішній час не виняток. Як твердив давньоримський історик Тит Лівій, на жаль, досить часто більша частина перемагає кращу.
То чи надійний сьогодні критерій більшості для визначення Божої істини? Навряд чи. Бо якщо сліпо довіряти більшості, то ви безнадійно заплутаєтесь. Чому? Уявіть собі, що ви народились не в Україні, а в Афганістані. То вам неодмінно треба бути мусульманином, оскільки 99% населення сповідує іслам. Якщо ви з'явились на світ в Індії, то мусите стати індуїстом. Якщо в Камбоджі, будете буддистом. Якщо в гарячій Іспанії, то маєте належати лише до католицької церкви, бо 95% населення сповідує саме католицизм. Хто народився в Китаї, приречений бути конфуціанцем, а в Японії – синтоїстом. Що ж робити українцю? Тут є вибір – сповідувати прабатьківське язичництво, що є нашою споконвічною релігією, чи належати до ортодоксальної церкви. Але на Львівщині та Тернопільщині найчисельніша церква буде іншою, аніж, наприклад, на Київщині. Ви бачите, як ми безнадійно заплутаємося, визначаючи істинність церкви по кількості прибічників на даній території чи по давності. Для нас важливо, що думає з приводу більшості сам Спаситель Ісус. Він стверджував про більшість те, що може нам, як християнам, здатися дивним. Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота й широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота, і вузька та стежка, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Чому мало знаходять шлях істини? Бо мало хто його шукає. І тут на землі справжній християнин – це людина, котра стоїть на ногах у світі, який стоїть на голові. Тому правдиве християнство у гріховному світі навряд чи може складатися з більшості прихильників. Бо й сьогодні до чого більшість схиляється? Де правда чи де вигідніше? Де є істина чи де легше? Сьогодні популярніше вважатися та зовні виглядати християнином, аніж бути ним. Як гірко Богові, що пересічний християнин – це, на жаль, часто людина, котра слідує вченню Христа настільки, наскільки воно не суперечить його гріховному життю. Ось чому Біблія радить нам.
Не йди за більшістю для зла і не розв'язуй тяжби, йдучи за більшістю від правди. Не дивися, де більшість чи меншість, а зверни увагу, якій церкві властива неперекручена біблійна правда. Це непростий вибір для багатьох деномінацій, оскільки хочеться бути популярною в суспільстві церквою і притримуватись правди. Польський письменник Стефан Гарчинський правдиво писав: релігія, що не йде на компроміси, не може бути всенародною. Релігія ж, що йде на компроміси, не може бути священною. Запам'ятайте, будь ласка, істина – це не те, що люди домовилися вважати істиною, а істину визначає в Біблії сам Бог. Ті ж, хто уповає на натовп, повинні пам'ятати, якщо сьогодні ви на устах натовпу, тобто герой, то скоро будете на його язиці, а потім його зубах та під його ногами, бо думка натовпу мінлива. Сьогодні кричать «Осанна», а завтра вже кричать «Розіпни». Французький філософ Марі Гюйо пише: не можна безоглядно та цілковито довіряти тій силі поглядів, що полягає тільки в багаточисельності їх послідовників. І цього особливо варто остерігатись у моральній сфері. П'яте лжеуявлення – це віра авторитетів. Польський вчений Хуго Штейнхаус одного разу сказав так: як зворушливо, коли прості люди просять поради у вчених людей. І як розумно, що вони цим порадам не слідують. Часто авторитети приносять із собою не тільки істину, але й багато помилок, як кажуть, упереджень більш вищого гатунку. Ніщо так не заражає всіх навколо і не поширюється так швидко, як заблудження, підтримуване гучним іменем. І в часи Ісуса релігійні авторитети запитували, чи є хтось авторитетний, хто підтримує Ісуса? Ні, лише прості люди. Тоді про що ви говорите? Хіба може Христос бути істинним вчителем, коли його підтримує лише простий народ? Але правда полягала в тому, що люди звикають лицемірити і бути в гучних промовах з більшістю, а в думках з меншістю. Але Євангеліє відповідає на запитання фарисеїв через кілька розділів.
А втім, чимало й старшин увірувало в нього, але через фарисеїв не сповідували, щоб не бути відлученими від синагоги, бо полюбили дужче славу людську, аніж славу Божу. Грецьке слово «архон» – старшини означає правителі, князі, вожді, знатні люди, можновладці. І сьогодні люди кажуть, от якби президент країни відкрито заявив про причетність до якоїсь християнської конфесії, то всі ми б, звичайно, також пішли. Але Господь не дав один розум на все місто чи село, щоб ми по графіку ним користувалися, а кожному дав мислення, аби ми в житті робили вірний вибір не тільки в матеріальних речах, але й щодо нашої вічної долі. Погляньте, будь ласка, народ очікує рішення керівників, не розуміючи, що часто вони зв'язані обов'язками та фінансовими ризиками більше, ніж прості люди. І в результаті споглядання на авторитетів втрачають спасіння і прості люди, і знатні, котрі дивляться і зважають на людську славу. Ми маємо пам'ятати, що, на жаль, є люди, котрі не захищають християнство, а захищаються ним, бо воно зараз популярне і приносить дивіденди. Зробимо висновок. Не суди про істинність віри по щирості окремих її послідовників, по вірі батьків чи більшості, або по вірі авторитетів. А по чому ж? Що є надійним критерієм? Якою має бути віра? Євангеліє твердить словами Ісуса: майте Божу віру. Тобто віра, яка своїм походженням має не людські приписи, а Божі закони та його волю. В останній книзі Біблії «Апокаліпсис» так само вказані критерії істинної церкви. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Слово «терпеливість» – це грецьке «хюпомоне», що значить стійкість, витримка, постійність. Тобто Божій церкві мають бути властиві три характеристики. Перша – стійкість та постійність у відстоюванні біблійної істини. Друга річ – вони мають дотримуватися усіх 10 Божих заповідей, не відкидаючи і не ігноруючи жодну з них. І нарешті третє – вони мають мати Христову віру. Повірте, тут немає нічого складного, усе дуже просто. Поглянути на життя Ісуса, наприклад, який день Він святив, і послідувати за Ним. Уникати того, чого не вживав Він. Ось усе просто і зрозуміло.
Ісус у свій час промовив: що звете ви мене, Господи, Господи, а не робите того, що я говорю? Якщо Христос, наприклад, святив лише суботу, то як мені залишається чинити як християнину? Сперечатися, доводити, перекручувати недвозначно правду, чи просто разом з Ісусом іти по суботах на богослужіння? Якщо Христос ніколи не їв нечистого, то чи не чинити мені так само? Якщо Він увійшов в дорослому віці у води для хрещення, то що мав би чинити я? Крім того, якщо ми хочемо слідувати за Господом, то ми маємо довіряти усій Біблії, а не тільки її частині. Ісус про це сказав так: «Коли б ви Мойсеєві вірили, то мені б ви повірили, бо про мене писав він. Якщо писанням його ви не вірите, то як віри поймете словам моїм?» Тобто Ісус прямо заявляє про нерозривність писань Старого та Нового Завітів і твердить, що хто не довіряє Старому Завіту, не може зрозуміти сутність і Нового. І нарешті, якщо ти хочеш слідувати за Господом, шануй святий Божий закон 10 заповідей. Не 9 і не 8, а саме 10, бо він Богом названий істиною. Читаємо. Правда твоя, правда вічна, а закон твій – то істина. І якщо не все Писання нам до кінця зрозуміле, то концентрат, сутність істини міститься в десятислівному Божому законі. Якщо Божий закон є істина, то чи можуть конфесії, які свідомо топчуть хоча б одну заповідь, вважатися істинними? Ні. Бо в посланні до Якова написані такі слова. Бо хто усього закона виконує, а згрішить в одному, той винним у всьому стає. Є лише одна церква, котра проповідує про цю повну біблійну істину. Це церква адвентистів сьомого дня. Вона, наприклад, не ігнорує другу заповідь щодо недопустимості поклоніння будь-яким зображенням. І ця церква не ігнорує четверту заповідь про поклоніння Богові саме у суботній день. Слово «адвентисти» походить від латинського «адвентус», що значить пришестя. Тобто це люди, котрі чекають скорого повернення Господа і вірять у святість саме з сьомого дня суботи, що й зазначено у їхній назві.
Хто ж такі адвентисти сьомого дня? Дехто вважає, що це малесенька секта, що присутня лише на території великих міст України. Щоб розвінчати цей міф, дозвольте навести статистичні дані. Згідно даних на 30 червня 2012 року, у світі засновано 73 526 церков та 67 тисяч груп. Тобто це понад 140 тисяч церковних одиниць церкви адвентистів сьомого дня. В них налічується понад 17,5 мільйонів членів церкви. Лише за 2011 рік до церкви адвентистів сьомого дня приєдналося через водне хрещення понад 1 мільйона осіб. Тобто за кожну хвилину двоє людей приєднуються до церковної сім'ї. У світовому масштабі кількість членів адвентистів сьомого дня подвоюється кожних 12 років. У цих громадах служать понад 17 тисяч священнослужителів та 232 тисячі інших працівників церкви. До речі, організацією ООН визнано 232 світових держави. Так ось із 232 держав 208 є присутність адвентистів сьомого дня та церква, де вони звершують соціальне та духовне служіння населенню, використовуючи для спілкування 924 мови. Церква активно працює і на освітянській ниві. Церкві належать 7883 учбових заклади, в яких навчається близько 1 мільйона 800 тисяч учнів та студентів. Із них 112 вузів, решта – середні та початкові школи, ліцеї та технікуми. Значне місце у вченні та практичній церковній діяльності віддається здоровому способу життя. Тому є 20 фабрик зі здорового харчування. Крім того, засновано 543 лікарні, санаторії, геріатричні пансіонати, а також клініки та амбулаторії, які щорічно відвідують понад 16 мільйонів пацієнтів. Діють 36 дитячих будинків для сиріт. Про біблійну істину звіщають 14 медіацентрів, а також друкують на 368 мовах літературу на духовні теми, сімейні та зі здоров'я 62 видавництва та їх відділення.
Існує громадська організація «Адра», Адвентистське агентство розвитку та допомоги, засновниками якої є Церква Адвентистів сьомого дня. «Адра» допомагає у 120 країнах при стихійних лихах та надає соціальну і гуманітарну допомогу малозабезпеченим верствам населення. За рік вони здійснюють понад 1500 різних проєктів. Всі ці дані надані не для хвастощів, а тільки для того, аби показати, що Божа церква є всесвітньою і котра виконує духовне та соціальне служіння для суспільства. Досить часто церкву порівнюють до лазарету, куди люди приходять, аби отримати душевне та духовне одужання. Це вірно. Але церква має й інші призначення. Наприклад, апостол Павло називає її «церква Бога живого, стовп і підвалина істини». Тому Божа церква – це сторожовий загін, який повинен перешкоджати людям іти в прірву загибелі. Є дві однаково зручні позиції – або вірити у всьому, або у всьому сумніватись. І те, і друге звільняє від необхідності думати. Давньогрецький вчений Аристотель наочно виставив цю ситуацію у розповіді про людину, яка виявилася на рівній відстані від води і їжі, але так і не змогла зробити вибір і, зоставшись на місці, вмерла від спраги й голоду. Чимало людей не увірують в істину, бо не хочуть її шукати. Колись відомий Блез Паскаль зауважив, хто не любить істини, той відвертається від неї під приводом, що вона суперечлива. Вони не обов'язково стають атеїстами, а просто починають вірити заблудженню, оскільки природа не терпить порожнечі, особливо порожнечі духовної. Небесний Отець чекає на наш вибір на користь істини, навіть якщо більшість ігнорують біблійну правду, навіть якщо пройшло багато років з часу, як ви почали шукати, ніколи не пізно піти шляхом повної довіри Богові. Протягом життя нас продавали за безцінь багато разів, але це не змінює факту. Є Отець, котрому ми належимо. Бог, котрий без нас нас створив, не може спасти нас без нас. Так колись сказав Блез Паскаль. Біблія твердить, що істина зможе розквітнути у вашому серці в тому випадку, коли вона походитиме зі щирої любові до Господа. Про ці закони особистого щастя та успіху усієї сім'ї ми читаємо в Біблії.
Щоб дні ваші та дні синів ваших на землі, яку Господь присягнув був батькам вашим дати їм, були такі довгі, як дні неба над землею. Бо якщо будете ви виконувати всі ті заповіді, що я наказав вам чинити їх, щоб любити Господа Бога свого і ходити всіма дорогами Його, і щоб горнутись до Бога. Любіть Бога, бо лише тоді Його церква стане вашим домом і заповіді будуть приємністю. Все, що тобі, друже, необхідно сьогодні, це зробити правильний вибір. Бо від того, що ти обереш сьогодні, залежатиме, яким стане твоє завтра, щасливим чи нещасним. Чи не бажаєте ви помолитися зі мною про те, аби Бог дав мудрості та сили нам втілити ці принципи у власне життя? Помолимось йому. Святий Отче, ми пізнаємо багато істин із Слова Твого. Дай нам мудрості не злегковажити питаннями, від яких залежить наше щастя на землі та вічність. Даруй нам народитися згори, знайти Твою церкву та очікувати Твого славного приходу, коли Ти забереш усіх своїх вірних дітей. Ми так бажаємо бути серед тих, хто вийде зі своїми сім'ями назустріч Тобі, промовляючи найщасливіші слова. Ось наш Бог, на котрого ми уповали, і Він нас спас. Благаєм про це в ім'я нашого Спасителя та Господа Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом одним буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.